Моя професія не актуальна більше для нашої країни.
Угу.
І я ходила по Києву, і в мене просто так от сльози. Кап, <laughs> кап.
О, нічого собі, я цього не знала.
Ну, я послухала, яка я там погана і все таке, але мені все одно збільшили зарплатню.
Лайфхаки, записуємо.
Якась дурість, невже у людей нема чим зайнятися?
І тут кожен вечір, да?
Вигорання на роботі тотальне. Я не любила свою роботу.
Середовище?
Середовище?
Консультація, радять, іду, беру.
Взагалі я сиджу дома, думаю, що робити.
Всі е, співпадіння з назвами <laughs> випадкові.
До того, як я стала H R, я була інженером.
Ладно, H R-агенція.
Ого, <laughs> от на цьому моменті.
Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Гончар Юлія, і сьогодні ми поговоримо про зміни, про те, як починати нове, і буде це корисно і новачкам, і тим людям, хто чекав нового року, можливо, щоб наважитися на якісь зміни. І поговоримо ми про це з моєю ученицею, випускницею мого курсу Крістіна. Привіт!
Всім привіт.
Рада тебе дуже бачити, дуже класно виглядаєш. Дякую, що зголосилася поділитися своєю історією, поговорити взагалі цікаво з тобою про твій досвід, про зміни, тому що я знаю, що в тебе багато за останній час їх відбулося. А давай з того, що ти розкажеш трошки про себе, про свій досвід, чим ти займалася, займаєшся зараз.
По-перше, дякую, що ти запросила. Було страшно погоджуватися, але це класний новий <laughs> досвід, у мене такого не було. Я випускниця третього потоку твого курсу для H R Dream Team. Зараз я рекрутер у H R-агенції <laughs> Юлії Гончар Dream Team.
Всі співпадіння з назвами <laughs> випадкові, да?
Так, до того, як я стала H R, я була інженером виробничо-технічного відділу. Я працювала в компанії, яка будувала і будує парки і сквери в Києві.
Угу. А чим саме ти займалася, виходить?
Я робила всю вихідну документацію, схеми, комунікація з співробітниками, закриття документальне об'єктів, вся паперова робота.
І я розумію, я пам'ятаю, що ти працювала декілька років там.
Більше чотирьох.
Угу.
Це було до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ще двадцять четвертого я намагалась <laughs> працювати, <laughs> Але потім я зрозуміла, що все. Моя професія не актуальна більше для нашої країни. Моя компанія призупинила свою діяльність на той час. Ну, і я вирішила, що, мабуть, це все.
Угу. І ти почала, що, думати, чим ти будеш займатися, як складалося?
Ні, в мене була апатія, стрес, і більше року я не працювала. Я була волонтеркою, я переїхала з Києва на той час до Кривого Рогу і стала волонтеркою Shelter Plus, є така громадська організація. Я займалася, викладала для дітей В П О, внутрішньо переміщених осіб, заняття для того, щоб вони соціалізувалися в нових умовах свого життя. У нас була арт-терапія, всякі класні штуки. Це мене відволікало на той час. Я віддавала всю свою енергію туди, але приходила додому і була знову як овоч.
Угу.
Рік я точно нічого не могла з собою вдіяти. Ну, це було ще зв'язано, так сталося, що от всі карти зійшлися і вигорання на роботі тотальне. Я не любила свою роботу. Останні півроку для мене це був, наче, я не знаю, чорно-білий фільм, де <laughs> не було...
Звучить вже досить депресивно.
Так, я не, не любила, я все відкладала. От я от зараз звільнюсь та думаю, ні, ну може попрошу збільшити зарплату, і тоді я, все буде класно. Мені збільшили зарплату, ну, я послухала, яка я там погана і все таке, але мені все одно збільшили зарплатню.
Цікаво.
<laughs> Так. Ну, але це мені не допомогло захотіти лишитися в цій професії і взагалі. І потім повномасштабне вторгнення, і я все.
Тобто війна, вона ще наклалася на твій внутрішній стан, вже який був до цього.
Так, так. Я не знала ні хто я, ні що я, ні чим мені займатися. І там я не хотіла повертатися туди, я себе там не бачила. Я не знала, що мені робити далі. Добре, що в мене було волонтерство, що я могла хоча б там себе реалізувати. Але от в роботі в мене така була штука.
Я думаю, що багатьох людей, ну, хтось вже вибирається з цього стану, але я допускаю, що хтось ще, не знаю, не змирився, не зрозумів, не якби вийшов в якийсь ресурсний стан, тому що, і в принципі, наше життя зараз це такі гойдалки, тому що як тільки ти думаєш, що ти вже ок, стається щось, що ти взагалі не міг передбачити. Як ти вибиралась з цього стану, як ти все-таки прийшла до того, що треба будувати якісь стратегії на майбутнє? Можливо, ти підкажеш і комусь, да, що тобі було в, ну, в нагоді в цей час, що тобі допомогло справитися. Волонтерська діяльність, я так розумію, це велика частинка, да, що тебе підтримувала.
Як ти зрозуміла, відчула і зробила якісь перші кроки до того, щоб з цього всього вийти?
Я пішла до психолога.
Угу.
Я займалася з психологом, і вона мені каже, ну, ти вже потрошки готова, давай, щось роби. І я почала думати і пішла до кар'єрного консультанта, <laughs> яка...
О, нічого собі, я цього не знала, да, розказуй.
Так, я пішла, ти знаєш, Тетяна Бикова. Так, я пішла до неї.
А,
Ми з нею е, вибрали направлення.
точно, все, я згадала, ти мені написала в Instagram, так, Таню треба теж відмітити <laughs> тут на цьому відео.
Так.
Точно, я, я згадаю, зараз в мене флешбек, що ти мені написала, що Таня порадила ваш курс, та, і потім ми зідзвонилися.
Так.
Точно.
Так. Е, ми з нею поспілкувалися. Е, я не знала нічого про ай ті, хоча в мене хлопець в ай ті, в мене багато знайомих в ай ті. Я порівнювала весь час їх роботу, їх умови роботи і мої умови роботи. Я думала, невже це, ну, буває, невже це з людьми просто трапляється? Мій хлопець, він обожнює свою роботу. Він встає з радістю, робить більше, ніж від нього потрібно. І я думала, що не так зі мною? Чи це я не така, чи що? Ну, виявляється, ні, то я просто займалася не тим, чим мені було потрібно. Так, пішла до Тетяни, ми з нею обрали там три вектори мого розвитку, я обрала HR. Вона одразу ж порадила мені твої курси, тому що сказала, що вона впевнена в тобі, вона з тобою співпрацювала. І все, я пішла на твої курси, зідзвонилася перед цим з тобою, ми з тобою поспілкувалися, і я для себе прийняла рішення йти.
Угу. А це було для тебе як легко, чи ти вагалась? Просто, знаєш, мені цікаво, що в тебе був такий затяжний період, ти почала з нього виходити, і потім така консультація, радять, іду, беру.
Мгм.
Ну, тобто так, після цього в тебе так прям, е, знаєш, дія за дією пішла досить е, енергічно.
Ну, ти знаєш, коли ми з Тетяною поговорили, в мені трошки прокинулось ентузіазму. Я зрозуміла, що я можу.
Угу.
Вона мені пояснила, там, чим займається, чи зможу я це робити з моїми там якостями. І я вже прийшла до тебе на ентузіазмі.
Угу.
Але все одно було страшно. <laughs> Звичайно, ну це, я не знаю, після такого затяжного періоду це реально було дуже страшно. Пішла, вже записалася, потім там були відкриті в тебе доступи спочатку mm-hmm.
Угу.
до якогось. І я в перший же день, як вони були для мене відкриті, завела собі блокнот червоний. Червоний, товстезний блокнот.
Лайфхак, записуємо.
<laughs>
Тут важливо іменно блокнот. Тут, тут от, Дрібниць нема.
Так. І я подивилась на цей блокнот і думаю, от я туди буду записувати все дуже гарним почерком. І буду носити його потім з собою на роботу. <laughs> І буду крута, і буду все знати, буду, теорія буде відскакувати від зубів. І почала одразу читати книжки, літературу, яку ти порадила.
Угу.
Коротше, я була вмотивована, але е, я довго не комунікувала е, для цього.
Угу.
І от е, моменти з практиками, коли в тебе були практики, мені давалось дуже важко. Я могла там вдома мовчки сидіти, сидіти, щось вчити, щось робити, а от говорити, спілкуватися, ого, <laughs> от на цьому моменті е, мені було дуже важко.
Як ти справлялася? Що ти, що ти думала? Не думала, та ну його це вообще все.
Е, я тобі скажу, що коли ти запропонувала всім дівчатам писати кожен день, там, що ти зробив за день, і хвалити себе.
Угу.
Я думаю, о, come on, <laughs> типу, і що, я зараз буду писати якісь свої речі, і дівчата будуть мене сидіти, нахвалювати. Думаю, це, ну, це якось дивно, це не по мені, це точно не по мені, це, думаю, якась дурість, невже у людей нема чим зайнятися?
Ну, да. Так. І тут кожен вечір, да? <laughs> Всі такі, Боже, скільки людей, яким нічим зайнятися.
Так, а люди пишуть і пишуть, і я читаю, і думаю, а потім така, непогано, так, прикольно, так, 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 а потім через якийсь час я не писала все ж в чат, мені було важко.
Да, я пам'ятаю, ти казала, що ти сама собі писала.
Кому? Так, я почала сама собі писати, завела собі телеграм-канальчик, не канальчик, телеграм просто свій, так.
Ну, свій, да.
І кожен вечір сама собі писала, що я зробила, сама себе похвалила і знаєш, це <laughs> працює.
Ой, сюрприз.
Так, мені дуже сподобалося. Я чомусь останні два тижні цього не роблю, але я повернусь до цієї практики. Це дуже класно.
Угу.
І ще мені запам'ятався момент, коли у нас практика коучингу була.
Угу.
Ну, ти уявляєш, так, людині, яка спілкувалася в основному з дітьми.
То, то, то треба в чаті було писати, а тут ви вже пропонуєте, щоб я комусь позвонила.
Па. Так, і, і я взагалі я сиджу дома, думаю, що робити? Як взагалі на це? Я до останнього тягнула, я потім домовилась з дівчинкою, виписала теж, зробила для себе таку штуку цікаву. Вирішила, коли я не знаю, що робити і що говорити, я перед цим це прописую. От всю цю коучингову там практику ми по СВОТ.
Е, по Grow.
<gasps>
Да.
Sorry. <laughs> Я виписала собі на листочок всі там, всі можливі питання, які можу задати, все, все повиписувала.
Угу.
І на практиці доволі непогано все вийшло. І в нас, <laughs> виявляється,
І ти така, а виходить готуватися і все, і просто роби, що кажуть, і виходить.
так, можна просто готуватися, не боятися говорити, спілкуватися і розуміти, що людина по ту сторону екрану так само хвилюється, як і ти.
О, цікаво.
Так.
Це, це, до речі, теж важливо. Наскільки тобі взагалі було просто, ну, тому що нова сфера, нове все. Тобі, я так розумію, більше цей бар'єр комунікації.
Так.
А, на рахунок того, щоб проходити курс, чи були в тебе якісь складнощі?
Ні, я не можу сказати, що в мене були складнощі.
Таке, ну, сквери, парки, HR, ну, якби, давайте будемо <laughs> чесними.
Ну, я підходила до всього структурно, маленькими кроками все вчила, все записувала, все там потім проговорювала.
Угу.
Я от урок у нас пройшов, я все позаписую і потім сама собі його проговорю. Тому зараз мені вже набагато легше з комунікацією. Я розговорилася. <laughs> Так от.
Угу.
Я не можу сказати, що мені було складно. Було багато інформації, але це чомусь було для мене близько.
Як ти себе зараз відчуваєш?
Ну, класно. <laughs> Я рекрутер твоєї H R-агенції, я спілкуюся з людьми постійно на співбесідах.
Да, оце мені більше цікаво, да? Тобто рекрутинг — це ж взагалі, якщо ми там на курсі, до речі, про коучинг закінчу думку, мені прийшла, я її потім загубила, про те, що хочу сказати, який, щоб ти розуміла, який великий крок ти зробила, тому що завжди є в курсі дві, три, чотири людини, хтось не робить, а хтось робить, я зроблю зі своєю знайомою, а, а хтось там, я зроблю потім, потім, потім. Тобто, а, якби якось люди із серії роблять, або щось не записується, Zoom, щось, ой, я пропишу текстом. І, типу, людина начебто робить, і вона для себе ставить галочку, але по факту вона якби не до кінця чесна, ну, з самою собою. І тут, ну, формально я навіть можу прийняти це завдання, але якщо ми говоримо про фактично, да, якби шашечки чи їхати, да, те саме моє улюблене, то тут якби формально галочку ми ставимо, але пропрацьовано воно то, да, не до кінця. От, тому я хочу сказати, щоб ти розуміла, який, ну, тобто, просто завдання, але навіть на нього не всі наважуються, тому що це дійсно десь вийти, ну, назвемо це зоною комфорту, але це просто зробити щось нове, да, для себе, і мозок всіляко тебе відмовляє. І тепер е, Він тебе не відмовляє дзвонити людям. Я про те, що от на курсі ж були всі люди, ну, суперадекватні, суперприємні. В рекрутингу, давайте будемо чесними, вони такі є не завжди. Як тобі? Як тобі, до речі, було взагалі погодитися на це? Така, ти така, ну, ладно, HR агенція.
Я пішла на страх. Ти запропонувала тоді, дівчата, є можливість попрактикуватися, хто хоче.
Угу.
Я бачу, тільки прийшло це смс і думаю, так, мені треба швидко зараз написати, що я <laughs> встигнути <laughs> цей останній вагон, і я написала. Мені, я потім думаю, м-м, вже не треба було, ну там вже погарячкувала. Та ні, я пішла на страх, і я дуже задоволена. Якби не тоді, не це моє смс, я б зараз не була тут, я б зараз не була в твоїй HR агенції. Це круто. Я дуже задоволена.
Як, як тобі досвід перший, ну, скільки ми там, не знаю, місяць, біля двох, мабуть, місяців, щось таке. Чотири? Бо ж ти рахуєш? <laughs> Ну, це да, з першої тої вакансії, мабуть, коли ми закривали цього менеджера там з продажу, модерації і так далі.
Я подивилася вчора. Так. Угу.
Це для мене сюрприз, сюрприз. Ну, добре, як тобі?
Це було складно. З самого початку, кожного разу комунікація.
Як з Юлією працювати? <laughs>
Добре, мені подобається, що ти даєш повністю свободу дій. Тобто я сама можу собі подзвонити на Work точка ю а по твоєму ФОПу, <laughs> спитати, а чому я не можу виставити цю вакансію? Я сама можу повністю організовувати свій процес, пропонувати ідеї, там, як я це робила стосовно там, наших таблиць, якісь ще якісь штуки. Я почуваю себе вільно, я відчуваю, що я можу бути корисною і можу пропонувати щось, мені не страшно. І це дуже класно. В такої, в такому середовищі класно розвиватися.
Середовище? А як в тебе, чи були якісь, не знаю, дивні, смішні, трешові кейси, дивні люди?
Купа! <laughs> Так, в мене вже було купа таких цікавих кейсів. Я собі навіть інколи скріню якісь там смішні <laughs> штуки.
І це ти тільки чотири місяці, а уяви, що у людей після років.
Я, я уявляю, але це дуже класно. Спочатку якийсь в мене був такий неприємний кейс, де жінка мені відповіла, що вона там не хоче продовжувати спілкуватися там стосовно вакансії, тому що їй не подобається етап там прескріну через телефонний дзвінок.
Я їй пояснила, що це <laughs> отак, от, ну, це лише перший етап, потрібно зрозуміти. А вона, я так якось годинку посумувала. <laughs> Але потім воно якось так швидко прийшло, зрозуміла, ну це робота, не всім людям заходять якісь методи мої.
Всі люди різні.
І ще це гарна перевірка на адекватність.
Да, да, сто відсотків. Тому краще, якщо є можливість, не пропускати, бо потім можна з такою жінкою втратити, да, дуже багато часу.
Угу.
Коли ти щось робиш в бізнесах інших людей, це одне. Коли ти комусь щось рекомендуєш, це одне. Коли ти робиш своє і свій бізнес, і в тебе там, можливо, ти не на сто відсотків в цьому, це про себе.
Угу.
Десь ще там все доволі, доволі хаотично у нас, мабуть, але мені насправді дуже імпонує, коли люди можуть пропонувати рішення, коли якийсь приклад, не знаю, коли ти на макіяж приходиш і тобі вже щось пропонують, якісь варіанти, і в тебе людина не перепитує кожен раз, а це, а колір там брів такий-то, а помаду таку-то, ну, це окей теж перепитувати, коли ти там наносиш, але, ну, якби я просто переношу це там на свою сферу роботи і на тих людей, з ким я працюю, в принципі, мені краще, коли людина одразу приходить, пропонує щось, ініціює. Я думаю, що нас будуть слухати, дивитися люди, які теж хочуть щось змінити, їм страшно. Що би ти порадила? Бо люди такі сидять і думають, а я справлюсь, а я зможу. Ну, це от Крістіна, вона так, не знаю, набралася сил, і воно якось все пішло по накатаній. Як мені? Що би ти порадила? Можливо, знаєш, звернутися до себе тої попередньої <laughs> версії, да? Що би ти порадила собі і людям?
Я би порадила не відкладати. Якщо не зробити цього зараз, не зробити перший крок до змін, то навряд чи ти зробиш його так, як ти плануєш. Зараз таке життя в нашій країні, в цій ситуації, що кожен день ми маємо проживати, наче останній. І я б порадила собі роки ще там два тому цінувати себе і не витрачати себе на речі і на людей, які мене не цінують, і шукати сфери, які мені подобаються. Тому що є роботи, від яких люди кайфують, є. І це може бути і в моєму житті. Я теж можу кайфувати від того, що я роблю. І це життя. Життя – це отримувати задоволення від того, що ти робиш, а терпіти і чекати, поки все стане краще, колись, можливо, це не життя.
Дуже класні слова, дякую тобі за них.
Знаєш, це в наймі я подумала останнім часом, що у нас різні там вакансії, і ти розумієш, що в принципі, ну, через свої особисті якості, да, ну, тобто знання курсу, це вже, вже щось наклалося, щоб ти могла говорити там на одній мові, наприклад, в колективі, але ж тут ці особисті якості, вони вирощувалися в тобі, вони були в тобі до цього часу, і вони е, тобі дадуть, тебе прокормлять умовно в будь-якому разі.
Угу.
Да? І от робота в, най... в наймі в, в плані рекрутингу, ти розумієш, яка варіативність взагалі всього.
Так.
Да? От у нас там є вакансія куратор курсу, і ти, ну це щось таке, знаєш, нетипове, але це, ну, прикольно, да? Тобто ти розумієш, що скільки всього взагалі є навкруги, скільки є професій, скільки є варіантів.
Угу.
Насправді просто треба їх вміти бачити і сприймати. І іноді ти їх можеш навчитися сприймати, коли ти себе поміщаєш в якесь середовище, де люди, і ти така, ой, а це значить, ну, правда, живі люди, і ти бачиш підтвердження того, що ти думала чогось ефемерного, що да, це живі люди, нормальні, вони існують. А я знаю, що ти переїхала ще й повернулась до Києва. Це теж така зміна, е, мабуть, що додала енергії, драйву. Як ти на це наважилася? Що, я не знаю, що стало для тебе каталізатором для цього, причиною? Як ти це вирішила? Бо я просто пам'ятаю, що ти в чатіку написала агенції там перед Новим роком десь, да, я переїжджаю.
Та просто приїхала в гості до брата в Київ і подумала, чому б не сходити на перегляди квартир?
Чого, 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 чого їхати назад, да? <laughs> Так, так добре.
Так. І я ходила по Києву, і в мене просто так от сльози. Кап, <laughs> кап, кап. Це настільки багато тут життя. Я просиділа стільки часу, можна сказати, в чотирьох стінах, сама в собі. І приїжджаючи сюди, я відчувала на собі енергію цього міста. Люди тут живуть, вони всі постійно в якихось справах, стільки можливостей знайомитися, розширювати коло спілкування з цікавими, класними людьми, ходити в галереї, на виставки. Мені повністю імпонує це місто. Я думаю, ми з ним створені один для одного. <laughs>
Клас. Ну, насправді буває так, що ти себе іноді робиш дуже якусь просту дію, переміщаєш себе з точки А в точку Б, і це вже є тою, знаєш, ключовою дією. Ти навіть нічого не вчиш додатково, нічого додатково не робиш, а просто воно тобі дає стільки енергії, що ти можеш рухатися далі. Крістіна, я тобі дуже вдячна. Друзі, якщо що, Крістіна відкрита до вакансії H R, вона має part-time завантаження в агенції. Ну, я не хочу навіть це казати, <laughs> але, але ну, насправді це е, буде дуже цінний кадр для вас, якщо комусь актуально. Не знаю, я залишу, може, Telegram твій, Крістіна, або щось, або мені напишіть просто в Instagram, і я дам контакти. Для мене дуже цінно, знаєш, що такі люди, як ти, обирають мене і як, не знаю, наставника піти на курс, і як в команді працювати. Для мене це дуже круто, і, мабуть, що я теж великий сенс бачу в тому, щоб розкривати таких людей через, через мій курс, і робити насправді трансформацію не тільки знань, а от саме головне, насправді, це те, що поза знаннями, це те, що відбувається, окрім цього, наше життя. Тому що ми живемо, щоб працювати, а працюємо, ну, щоб жити так, як ми хочемо. Тому дякую тобі дуже за це відео.
Дякую тобі за запрошення. Це було класно.